Саме у Вінниці я провела усе своє дитинство з найріднішими та найблизькими мені людьми. Тут я навчилася розвивати свої таланти та закінчила школу. Незважаючи на те, що я навчаюся за кордоном та побачила не одне європейське місто, тільки Вінниця для мене є найріднішим містом, і лише тут я почуваю себе по-справжньому вільною та щасливою.
Я, как человек творческий, очень много путешествую, и не только по Украине, но и по всему миру. Каждый раз я с нетерпением жду возвращения в Винницу, в мой родной город, потому что это мой дом. За последнее время Винница стала действительно европейским городом, и поэтому в нашей сфере, в творческой сфере, сейчас есть очень много возможностей для самореализации. Я горжусь тем, что я винничанин.
Я люблю подорожувати. Подорож — це гарна нагода відволіктись та, звісно, побачити щось нове. Та яким би гарним та кльовим не було місто, в яке я приїжджала, будь-яке цікаве місце в ньому порівнюю зі своїм коханим краєм, домівкою, яке усі недарма називають перспективним містом та містом успішних людей. Тому неможливо порівняти вузенькі вулички Львова з нашими широкими проспектами, які завжди розвиваються. Неможливо зрівняти трамваї Києва, які бачили його розвиток, з нашими сучасними, блакитними, мов небо, красенями. Неможливо зрівняти сяючу вогнями нічну Одесу з нашою палаючою, як зоря на мапі, маленькою, турботливою та комфортною батьківщиною, Вінницею, яка завжди в моєму серці.
Кажуть, що у великому місті можна більше побачити, зате у маленькому більше почути. Я кохаю Вінницю за золоту середину, за те, що тут є що побачити і кого почути. А взагалі в нашому місті можна безкінечно дивитися на три речі: як тече Південний Буг з найкращим фонтаном в Європі, як їздять трамваї з Wi-Fi, і як по місту ходять гарні й усміхнені вінничани. Вінниця!